Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди по понеділках, огляду судової практики. Це з 19 по 25 липня. Ну, якщо відверто скажу, рішень було Великої Палати дуже багато. Єдине питання в тому, що як суд касаційної інстанції, не також там 38 рішень, вони опублікували там дуже багато окремих думок. І ці окремі думки якраз і говорять про відсутність будь-якої єдності практики. І я вважаю, що треба вже кардинально підходити к вирішенню ситуації з наявністю цієї Великої Палати і повертатись до все ж таки палат по юрисдикціям. Якщо буде якесь сумісне рішення, то об'єднувати ці палати для того, щоб приймати сумісне рішення, інакше буде дуже негативні наслідки для всієї країни. Саме рішення ви зможете знайти тексти в мене в телеграм-каналі, підписатись, не забудьте підписатись на YouTube, TikTok, тому що саме ваші підписки дають змогу поширювати краще відео і люди знають про свої права, а також підписуйтесь на Telegram. Посилання знайдете в YouTube під відео, в TikTok, в шапці каналу. Вибачте за таку тривалу вступ. Ну, тепер підемо, я дуже швидко розповім вам про ті рішення, які були прийняті за цей період. В першу чергу хочу звернути увагу на рішення щодо строків по податковим повідомленням рішенням. Яким чином і які строки для оскарження? 6 місяців, там 3 місяці і місяць. Це дуже важливо для практики, тому я раджу почитати, в яких випадках 6 місяців, якщо не було там позасудового оскарження, 3 місяці, якщо було, але не пов'язано зі стягненням коштів, і місяць, якщо пов'язано зі стягненням коштів, тобто вже поставлена крапка в ситуаціях з оскарженням податкових повідомлених рішень. Ще одна постанова Великої Палати, тут вона не як суд касаційної інстанції, однак як суд апеляційної інстанції. Це справа з санкціями пов'язана і з представництвом інтересів в суді. Я вважаю, що вона дуже важлива не тільки для санкцій, для всіх інших. Велика Палата прийшла до висновку, що представництвом достатнім є надання ордеру адвокатам на представництво інтересів. А те, що там був паспорт анульований, це вже не має значення, це адвокат буде нести відповідальність, ту чи іншу особу він належним чином представляє. Також до огляду була включена практика касаційного адміністративного, цивільного суду за червень. Дуже цікавий такий тематичний огляд щодо тлумачення неясних або суперечливих умов договору проти сторони, яка їх сформулювала. Це дуже важлива історія з 2000, фактично з моменту створення Верховного суду цього на України підібрана повністю практика. І от дуже цікаве декілька рішень. Це перше рішення Господарського суду Києва щодо анулювання розпорядження антимонопольного комітету, який формально підійшов до розгляду заяви щодо зловживання і щодо недобросовісної конкуренції. Раджу прочитати, тому що рішення дуже гарно виписане. І ще одне рішення, якому я присвячу окреме відео, я думаю, це рішення, яке пов'язане, що фактично це апеляційний суд, далі вже не оскаржується, поставлено крапку в штрафах ТЦК.
Саме крапку, чому я вважаю, тому що це апеляційний суд, і він чітко зазначив, що фактично ці норми 210, 210 зі значком 1 не діють на сьогоднішній день у зв'язку з тим, що ТЦК має доступ і повинна довести, що вона не могла отримати будь-яку інформацію з баз даних, тому всі ці штрафи є незаконними. Ну, про це окремо. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і не забувайте підтримувати один одного, підтримувати Україну і Збройні Сили. Іншої країни у нас немає. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в нашу незалежність і Збройні Сили. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!